Заспівала жабка ква, я жива, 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 не лила я взимку сльози.
А що неправильно?
Надо першого зайчика.
Першого зайчика. А ну подумайте уважно.
Дідусь і бабуся.
Правильно, Настенька, давай, роби першу картиночку, викладай, бери свою першу картиночку. Лисичка. Ну давай, Мирослава. Так, і остання. Лисичка. Вкладаємо асоціативну квітку до слова колобок.
Борошно.
Маша.
Курча.
Мирослава.
Диня.
Ну?
Посмішка. Хліб.
Ліза.
Доріса.
Артем.
Сонечко.
Женьок. Так,
Жили були дід та баба. Не було у них нічого їсти. Зустрічає колобок ведмедя.
Казка починається. Новий будиночок заселяються новосели, але не звичайні, а кольорові палички. На перший поверх заселилася біла паличка. На другий поверх. Вікочка, яка? Віка. Рожева. І першим заселив свій будиночок Данічка. Данічка, якого кольору останній новосел заїхав? Який це колір?
Оранжевий.
Молодець. А перший новосел якого кольору заїхав?
Білий.
Розумничка. І так, малята, яка перша геометрична фігура повинна бути покладена? Настя?
Великий блакитний кружечок.
Вірно, молодець. Клади.
Підходить і великий. Та велика фігура в руках. Молодець, клади сюди зверху. Умнічка. Так, червоний маленький трикутник. Чудово, молодці. Так, можемо далі ось так піти. Маленький блакитний кружечок.
Яка фігура розміщена під номером 6?
Червоний квадрат.
Назвіть об'ємні геометричні фігури в другому ряду.
Еліпсоїд. Конус. Куля.
Завдання: хто швидко і правильно підписами закриє коректурну таблицю. Продовжуємо. Читаємо і дивимося. Так.
Діти, а хто із вас сьогодні виступає у ролі королеви?
Я королева.
А під яким номером твій портрет зображено на таблиці?
Під номером 6. Під номером 6, тому що я чорна королева. Відізвись, чорний пішов. Це я. Точно, точно, я правильно сделала.
Шаг куди ми ставимо?